І що, Петре, прийняла тебе твоя Орися цього разу? Питає сусідка засмученого Петра. Якби прийняла, то я зараз не сидів би тут під хатою, невдоволено буркнув той. Петро вже який раз іде до колишньої дружини миритися, а вона до нього лагідно щебече, кавою італійською пригощає, а сходитися назад не хоче. Петро з Орисою прожили немало небагато, 20 років, одружились молодими, кохання у них було. Обоє красиві такі, що очей не відвести. Усі навколо їх називали гарною парою і гадали, які ж красиві діти у них будуть. От тільки ця краса не в поміч їм пішла, а стала перешкодою для щастя. Донечка у них народилась не схожа ні на батька, ні на маму, красивою її, м'яко кажучи, важко було назвати. Орися завжди на все мала свою думку. Вона бачила, що подобається іншим чоловікам, тому завжди казала своєму чоловікові: якщо тобі щось не подобається, то йди, я тебе не тримаю, на твоє місце є багато бажаючих. А який чоловік таке стерпить? Петро теж знав собі ціну, бачив, що він подобається іншим жінкам теж, і з часом став ходити наліво. Орися цього не витримала і поїхала в Італію на заробітки, а чоловікові сказала, що він ще пошкодує, що втратив таку красуню. Що робила Орися в тій Італії, як жила, ніхто не знає. Але жінки з села, такі ж заробітчанки, приїжджали додому і казали, що Орися в Римі знайшла багатого італійця, і тепер вона справжня сеньора. Пригодилась їй таки краса, казали люди. Так і прожили Орися і Петро ще 15 років, але тепер кожен своїм життям, намагаючись одне одному довести, хто з них кращий. Орися в Італії справді мала італійця, але він був на 20 років старшим за неї, і їй було соромно його привезти з собою в село. Зате сама часто на Різдво приїжджала, в шубах, в золоті, щоб усі бачили, як добре їй живеться і яка вона шикарна жінка. Петро теж не відставав, жив з розлученою жінкою, у якої було двоє своїх дітей. Він старався для них, а у підсумку став їм непотрібний і повернувся до своєї матері. Свій 55-річний ювілей Орися вирішила відзначати вдома. Приїхала заради цього на все літо. За 15 років заробітків вона собі шикарний будинок збудувала, а єдиній доньці квартиру купила, коли та заміж виходила. Обдумав все собі добре Петро і вирішив, що піде миритися до Орисі, бо перша дружина то таки від Бога. Пішов до неї, і як побачив, які вона хороми набудувала, то аж недобре йому стало. А вона чоловіка свого шлюбного не гнала, навпаки, в хату запросила, все показала, кавою пригостила. Орисе, а може нам варто знову зійтись? Скільки будемо з тобою, як діти, красою мірятись? Он шостий десяток минає, вже сивина скроні вкрила, а обличчя зморшками обсипане, каже Петро. Орися задумалась. Добре все, Петре, ти кажеш. Неправі ми обоє були, бо вже побачили, що краса до сімейного життя не має нічого спільного. Але що вже тепер виправиш? Сам подумай, навіщо мені зараз з тобою сходитися? На цю розмову до Орисі заїхала донька разом з зятем і онуками. Орися глянула на донечку, а вона наче покрасивішала. Чоловік біля неї кругами ходить, горнуться одне до одного, любо глянути.
От як нам треба було з Петром жити, а не думати, хто з нас красивіший і хто кому має служити, промайнуло в голові у Орисі. Але і цього разу чоловіка свого вона не зупинила, пригостила кавою і відправила до свекрухи. І знову пішов Петро до своєї матері без нічого. А як ви думаєте, чи є майбутнє у Орисі з Петром? Чи вже життя прожите і назад нічого не вернеш?